Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати комбінації. Тема комбінації та удар з поля D два. З поля D два, логічно, ми можемо бити в дві сторони, наліво або направо. Сьогодні розглянемо комбінації саме через поле B вісім. Які основні принципи потрібно запам'ятати? Звичайно, для проведення комбінації нам знадобиться решето, яке ми і будемо будувати у суперника. Тобто ми будемо залучати його шашки на поле С п'ять, Е п'ять, Е сім та С сім. Саме цей квадрат є основним, дивіться. Бо завдяки нашому удару ми можемо бити або таким чином на поле F чотири, або на B вісім, або на F вісім. Це основні удари, які зазвичай проводяться з поля D два. І саме тому ми будемо намагатися будувати або так, або так, або так шашки суперника. На це потрібно звертати увагу. Розглянемо декілька позицій, щоб було краще зрозуміло. Так, ось перша позиція. Давайте подивимось, що в нас є. У нас є колона, так, ми будемо бити через поле B чотири, але є проблема. Повинно бути послаблення або на полі Е п'ять, або Е сім, або С сім. Ніде немає жодного послаблення. Є шашка на поле Е сім, але ми ж не поб'ємо ніяк на F вісім. Тут шашка стоїть і прибрати ми її не можемо. Потрібно думати, як тут виконати комбінацію. А все просто, ми ходимо Е п'ять на F шість, залучаємо на поле Е п'ять шашку. Неважливо, як поб'є суперник, якщо одразу поб'є сюди, чи захоче виконати додатковий перебій, шашка суперника все одно опиняється на полі Е п'ять, де в нас вже є можливість для комбінації. Віддаємо та пробиваємо три. три проти двох у нас прорив до дамок, вже з перемогою. Друга позиція. Знову пам'ятаємо, три поля, на яких можуть знаходитися слабкості у суперника. Шашки є лише на полі С сім, але ми ніяк не зможемо побити, бо поле B вісім зайняте. Дивимося, чи можемо ми залучити на інші два поля хоча б одну шашок суперника. Так, можемо, Е три на F чотири. Будуємо решето, віддаючи одну, віддаємо другу, пробиваємо три. Зайва шашка. Отут вже трохи складніша позиція. Давайте одразу подивимося, які в нас є можливості. У нас є послаблення раз і два. Так, шашка на полі С сім знаходиться в підвішеному стані, та ми хочемо її бити. Потрібно лише заманити чорну шашку на поле С три. А як це зробити? Так, ми не можемо ходити. По-перше, суперник може побити назад. По-друге, пробити на поле Ж сім. І навіть якщо він пробиває на поле С три, в нього відходить шашка С сім, яку ми хочемо бити. Тобто ці шашки ми не чіпаємо. Переводимо можливість удару на інший бік.
еф чотири же п'ять. Віддаємо одну шашку. Для чого? Щоб прибрати шашку, яка заважає нам жертвувати. Хочемо бити з лівої сторони, жертвуємо вправо. Віддаємо дві супернику, пробиваємо три. Тепер така позиція. Знову, що в нас є? Де послаблення? Поле Е сім. Ось ми хочемо на нього стрибати, більше нікуди не зможемо. Потрібно це реалізувати. Отже, ми хочемо заманити шашку на поле С три, але тут стоїть наша, тобто її потрібно буде прибирати. І поки що в нас немає можливості для жертви. Комбінація проводиться таким чином. еф чотири на же п'ять віддаємо одну. Задля чого ми це зробили? Щоб коли ми будемо віддавати шашку Е п'ять, суперник не міг бити дві, а бив саме в той бік, в який нам потрібно. Тобто ми прибрали зайву шашку. Тепер нам потрібно звільнити поле С три, щоб суперник міг сюди заскочити. Просто хід нам нічого не дає. Отже, ми виконуємо жертву А три на Б чотири. Задля чого? Щоб прибрати свою, і ми могли пожертвувати ще раз. Віддаємо. І ось тепер дивіться, в нас є колона. Так, ось наша опора. Поле, на яке хоче заскакувати суперник, та можливість для удару. Лишилося лише його сюди заманити. Це й використовуємо Е п'ять на Д шість. Віддаємо дві, забираємо чотири. Наступна позиція. Тут ми бачимо вже велике решето у суперника. І на поле еф вісім можемо заскакувати, і на поле бе вісім. Два послаблення. Але не зрозуміло, як його використовувати. Тобто ми хочемо побудувати колону з трьох шашок, після чого використовувати вже можливість для комбінації. Але якщо ми сюди підемо, суперник одразу прибирає свої слабкощі. Потрібно думати, як йому цього не дозволити. А що нам допомагає здобути вільний темп в партії? Це роздих. Тобто ми повинні зараз побудувати можливість для роздиху. Виконується так. Е п'ять на Д шість. Віддаємо дві. Бачите, у суперника з'являється роздих, але він буде бити і ми будемо бити. Тобто потрібно прибрати цю свою шашку. Ми віддаємо ще раз. Тепер вже суперник буде бити, а хід залишиться за нами. У нас з'явився роздих, це те, чого ми намагалися досягнути. Б два на С три побив суперник. В нього стоїть велике решето, в нас є колона. І використовуємо її. Віддаємо одну, забираємо раз, два, три, чотири, п'ять. Стаємо одразу в опозицію. Тут тримає шашка, тут дамка. Наступна позиція. В нас вже є колона. У суперника є шашка і на полі С п'ять, і на полі Е п'ять. Але бачите, в нього є гарний захисник Д шість, який ніяк не дозволяє нам проводити комбінації. Отже, які в нас є варіанти, що ми можемо зробити?
Ми повинні виконати додаткову розмінну комбінацію. В чому ідея? еф чотири на жэ п'ять. За допомогою своєї колони ми виконуємо розмін два на два, але ми досягли важливої цілі. Ми прибрали захисника, створили решето у суперника, яке тепер і використовуємо. Це три бе чотири. Забираємо три. У нас дві зайві шашки. Ще одна легенька доволі позиція. Що ми бачимо? Колона. Ми пам'ятаємо, ця колона завжди хоче бити. Куди ми маємо можливість побити? На поле еф вісім, бо тут стоїть шашка у суперника. Але заважає шашка е шість. Потрібно її прибрати. Якби в нас була шашка на полі еф чотири, все було просто. Ми пожертвували, після чого провели удар. Але ми повинні пам'ятати, що ми можемо завжди використовувати розмінні комбінації. Отже, в чому ідея? В нас є боковий місток. Ми ходимо аш чотири на жэ п'ять, віддаємо одну, забираємо дві. Суперник другу. Помінялися дві на дві, але ми прибрали шашку суперника з сильного поля, з того, де вона захищала свої шашки. І тепер ми можемо провести комбінацію. Хоп, забрали чотири. Наступна позиція. Знову ми бачимо, у нас є колони побудовані. І хочеться бити на поле бе вісім. Що потрібно виконати? По-перше, прибрати шашку з поля D чотири. Вона нам заважає, ми ніяк не можемо зараз проводити комбінацію, суперник буде бити дві. Поганий варіант. По-друге, прибрати шашку з поля D шість, щоб вона нам не заважала. Ось такі дві цілі в нас є на цю позицію. Що будемо робити? Виконуємо жертву. D чотири на е п'ять. Віддається дві. І дивіться, ми б'ємо не шашку на полі еф два, а шашку на полі жэ п'ять. В чому ідея? Щоб за суперником залишився бій. Тобто ми виконали жертву, але так, щоб хід залишився за нами. Побив суперник, і тепер вже все взагалі просто. Ми вибиваємо шашку з поля D шість, після чого віддаємо ще одну та пробиваємо три. З дамкою та погрозою вбити ще одну. Наступна позиція. Тут ми бачимо з вами, що в нас є зв'язка, тобто ми не можемо використовувати свою колону зараз. Проблема. Отже, потрібно прибрати шашку з поля бе чотири. Раз. Другий момент. В нас є куди бити, у суперника послаблені дамкові поля. Але є ще одна проблемка. Шашка на полі D шість не дозволяє нам бити. Два основних моменти. Прибрати шашку з поля бе чотири, прибрати шашку з поля D шість. Спробуємо це зробити. аш чотири жэ п'ять. Точний хід. Виконуємо жертву. Задля чого? Дивіться, щоб після цього зробити еф два на е три. Бачите, ми пропонуємо шашці таке коло пошани. З якою ідеєю? Бачите, ми заманюємо якраз під нашу шашку, щоб суперник міг побити шашку бе чотири. Тепер нам потрібно виконати лише тихий хід, передати право ходу супернику.
І тут важливо хід саме же один на еф два. Трохи пізніше поясню, чому саме цей хід нам дозволяє, чому не можна йти на поле аш два. Суперник повинен бити. Ми пробиваємо, хоп, підриваємо зв'язку. Якщо одразу б'є, б'ємо ми саме на поле аш чотири, щоб його шашка не могла йти далі до дамок. Після чого пробиваємо на поле бе вісім. Якщо він одразу б'є а три на це п'ять, а в нас нічого не міняється. еф два на аш чотири побив суперник і пробиваємо ми з погрозою бити ще одну. Тепер, чому не можна йти на поле аш два? Бо у суперника буде красива контркомбінація. Дивимося, же один аш два, побив суперник, побили ми. Одразу б'є на поле еф чотири, пропонуючи нам бити до дамок. Ми побили. Ну, якщо ми б'ємо на поле бе вісім, суперник одразу може нас піймати. Так, і ось ми дивимося, що виходить після перебою. шість на сім. У суперника зайва шашка. Невигідно. Тому ми б'ємо на поле еф вісім. І проводиться така комбінація. а шість же п'ять, же п'ять аш чотири. Тепер вже суперник створює роздих. По-перше, він готує опору з поля аш чотири, дуже важливий момент. По-друге, в нього є зайвий хід, бо білі будуть бити. Він будує колонку, боковий місток, б'ють білі, після чого чорні виконують удар. І завдяки опорі пробивають вперед до дамок. чотири на чотири, але білі повинні жертвувати та виконувати розмін. Після чого виходить, що в білих дві проти трьох, в чорних вже перемога. І остання позиція, яку ми зараз з вами подивимося, також доволі складна. Ми бачимо з вами декілька проблем. По-перше, шашка бе чотири, вона не дозволяє нам проводити комбінації зараз. І нам немає куди віддавати, тобто немає шашки суперника на полі а п'ять. Можливість для удару, здається, є. Але потрібно прибирати шашку з поля D шість. Тобто ті самі проблеми, і їх потрібно нам з вами вирішувати. а п'ять на бе шість. Заманили шашку на поле а п'ять. Готуємо комбінацію. С три на D чотири. В чому ідея? Якщо суперник буде бити, наприклад, на поле Е три, ми просто пробиваємо до дамок. В нас перемога. Якщо суперник б'є на поле С три, знову пробиваємо до дамок, погрожуємо бити шашку. Отже, в нього єдиний гарний варіант – це бити на поле С три, але шашкою Е п'ять. Ми виконуємо пропуск до дамок. С один на Б два. Заманили на поле А один. У нас є роздих, бо суперник повинен бити, ми його будемо використовувати. Нападаємо на послаблені шашки.
Знову ж бачимо, хочемо бити раз, два, три, чотири. Отже, потрібно вибити шашку D шість. Саме для цього ми напали. Суперник б'є, а ми б'ємо дві. Шашка вибита, суперник повинен бити в інший бік. D два б'є на D два. І в білих набагато краща позиція. В них п'ять шашок проти трьох чорних. Хоча й чорні володіють центром, білі завдяки матеріальній перевазі доводять партію до перемоги. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!